Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Литовський волонтер пригнав ще п'ятдесят автівок для українських військових, пише захід крапка нет. Йдеться про п'ятдесят автомобілів. Закупив їх литовський підприємець та волонтер Валдас Барткавічус. Позашляховики допомогли доправити на Львівщину десятки литовців, поляків та американців. Половина автомобілів – це подарунок від литовських родин. Іншу частину придбали за кошти, які зібрав Валдас із допомогою благодійних зборів. Оці автівки вже вирушили на допомогу українським захисникам. Їх передадуть до різних бригад Збройних сил України, зокрема третьої штурмової, двадцять другої, двадцять четвертої, двадцять п'ятої, шістдесят восьмої, а також підрозділам Національної гвардії України. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Валдас Барткавічус привіз в Україну сотні машин і десятки тонн гуманітарної допомоги. Волонтер розповів, що він вивчив українську мову, щоб бути ближчим до України, і власним прикладом демонструє, що це можливо. Genius.Space відкрило безплатний доступ до сорока професійних курсів з маркетингу, дизайну, I T. Платформа зробила безплатними курси, які коштували до двадцяти тисяч гривень. Серед них навчання з ес ем ем, I T, дизайну, англійської мови і ведення бізнесу. Про це повідомили у прес-службі платформи. Користувачі зможуть пройти курси, які тривають від двадцяти до сорока годин. Навчальні програми розраховані на те, аби освоювати нові професії або перебудувати кар'єру. Разом із тим, після проходження курсів можна працювати віддалено. Для того, аби отримати безплатний курс, необхідно зареєструватися. Після заповнення заявки за сімдесят дві години команда платформи перевірятиме та ідентифікуватиме всі заявки. Можливість лише для українців. Згодом користувачам надішлють доступ на вказану електронну пошту. Бійці ГУР подолали маратон морської піхоти С Ш А. Його присвятили захисникам України. Дистанцію сорок два кілометри подолали розвідники спецпідрозділів ГУР «Артан» та «Шаман», які на російсько-українській війні зазнали поранень. Про це повідомили у прес-службі Генерального управління розвідки. Цей захід щорічно проходить у Вашингтоні, округ Колумбія та Арлінгтоні, штат Вірджинія. Уперше його провели з ініціативи Корпусу морської піхоти С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Цю дистанцію українські воїни ГУР присвятили полеглим бойовим побратимам. Вони, зокрема, нагадували, що війна за демократичну і вільну Україну триває і досі.
Фонд «Жіночі можливості» оголосив конкурси мінігрантів для жінок-підприємиць. Фонд надасть сто тисяч гривень на придбання необхідного обладнання для здійснення підприємницької діяльності та розширення бізнесу. Про це повідомляє прес-центр фонду. Участь у новій грантовій програмі фонду можуть взяти жінки-підприємиці, що мешкають на території Києва та Київської області та мають бізнес, що працює від шести місяців та більше. Зареєстровані як фізична особа-підприємець у цій області або релокували бізнес після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого на території області та мають підтверджений статус внутрішньо переміщеної особи. Термін подачі заявок з першого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Учасницям потрібно заповнити онлайн-форму заявки, вказавши всю необхідну інформацію про себе та свій бізнес, а також додати мотиваційний лист та необхідні документи, що підтверджують стаж підприємницької діяльності та план розвитку бізнесу. Десятирічний українець зібрав понад п'ять з половиною мільйонів гривень військовим. Десятирічний волонтер Юрчик Напора зібрав для потреб Сил оборони понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Школяр уже третій рік дає благодійні концерти та збирає донати на автівки і інше необхідне для захисників, пише новинний ресурс «Шота». Нині волонтер виступає не лише у Львові, але й в інших містах України. У репертуарі хлопця понад шістдесят пісень, серед них і сумні, які даються найважче. Зібрані кошти він передає волонтерам, а ті купують необхідне для військових. За час, поки збирає гроші, Юрчик уже отримав чимало нагород. Але найбільше він цінує подяки від захисників і бойові шеврони, які ті передають. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!